Рубрика «Будівельна халтура». Ось такий гарний сучасний душ, а після 2 місяців експлуатації під ним ось тут почала з'являтися величезна калюжа постійно. Щоб виявити, де та дірочка, зірвав. Тут така була накладка декоративна, і виявив, що тече воно ось звідси, з-під плитки. Щоб виявити, де ж воно тече, почав зривати по периметру весь силікон. Він був накладений більш-менш нормально, а потім дійшли руки до трапу душового. Зірвав силікон з нього, от з цього місця, де трап і плитка прилягає одне до одного. І виявив, що плиточник, коли клав силікон, ложив його тонесеньким-тонесеньким слоєм. Не в глибину, а просто отак от намастив трошки і все. Ось так. За 2 місяці експлуатації силікон відстав, вода почала просочуватися якраз в цьому місці максимально туди всередину, і знайшла місце через весь піддон протікаючи, ось тут і витікала. Ось так. Плитка ложилася десь по 850 гривень за квадрат, а душова кабіна ще дорожче. І ось таку халепу зробили. Треба тепер перероблювати.